Вітя, мене хтось міняє, чи мені просто здавати?
Я тобі розкажу все. Надії найкраще, що може щось поміняється. Ну, вірніше, повинно помінятися, воно, щоб краще стало працювати. І відношення, може, поміняється у людей до поліції, щоб не буде такі, як до міліціонерів. Зараз десь наряд тут має службу нести, зараз перевіримо.
На новому «Пріусі» та по-новому з проблисковими маячками рівненські міліціонери виїхали у свій останній нічний міліцейський патруль.
Під час несення служби з випадку порушення громадського порядку не виявлено. Звернути увагу.
Так, за неквапливими бесідами про майбутнє відповідальний черговий по патрульній службі Рівного інспектує роботу піших патрулів. Знайомимося з Володимиром. У старшого прапорщика за плечима два відрядження на схід – Слов'янськ, Волноваха та Дебальцеве. І пісня, написана на пам'ять про ті дні в окопах Донбасу. Записом з динаміка свого телефону ще кілька годин як міліціонер вирішує поділитися зі світом.
Отак, що було, наболіло, там пару речень, потім знову якась хвилинка часу, знову пару речень. От. А вже після того ну, до місяця все склалося. І так, знайомий, який я попросив, щоб він положив слова на пісню, він згодився. От, і заодно, що вона написана там і написана власноруч. Оце слова останні. Це.
Посмотри, мы такие же люди, только люди в погонах. Ну что же, увы,
Зараз влаштовую так.
но в смерти от пуль нету сути. Я вернусь, я вернусь, я вернусь.
Ну, це вже так, прикрито вже останнє. Дякую.
А ми вирушаємо далі. Перший виклик. Повідомлення про масову бійку в одному з розважальних закладів міста виявляється хибним. Навіть заявника з першої спроби знайти не вдається.
Ніхто не визивав. Ви не визивали міліцію?
На вулиці знаходимо чоловіка на підпитку із розбитим обличчям. Хто його бив, чоловік не бачив, а заяву в міліцію писати передумав. Патрулюємо далі. До опівночі лишається кілька хвилин. Ну, по-новому це як?
Е. Ну,
В новій формі з більшими зарплатами?
ні, це по-новому це те, що все-таки міліціонер, якщо чи ж поліцейський, якщо сказав, Що нарушив. Значить, людина нарушила, не біжить. Дзвонить до друзей, до родичів, що він хорошенький, а міліціонер поганенький.
Дванадцята ночі. Наш екіпаж не помітив зміни у статусі міліціонера на поліцейського.
Багато.
Зате затримав порушника правил дорожнього руху. Чоловік поспішав додому, проїхав на червоний і мало не збив жінку з дитиною.
Добрий день, це ви були?
Добрий.
Я вибачаюся. Я, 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 я вибачаюся.
Мені ваше вибачення, знаєте де? Якби я не працювала в травматології і не бачила кожен день наслідки цього, я йду з дитиною малою на зелене світло із запізненням.
Я вибачаюся. Я вибачаюся. Я вибачаюся. Я, я вибачаюся.
Бог вам суддя.
Я вибачаюся перед вами. Я не хотів.
Хлопці з вами розберуться.
Я не хотів, я їй Богу вибачаюся.
Все.
Вже поліцейські для підстраховки все ж викликають ДАІ на місце, проводять з водієм профілактичну бесіду і обмежуються попередженням. Виявляється, цієї ночі на підмогу патрульним місті виїхали ще й активісти з місцевої самооборони та дорожнього контролю. Як це вже було два роки тому під час Революції Гідності.
Я думаю, що ще люди дня два поїздять смірно, нормально. А через два, три, чотири дні почнуть всі їздити, як і раніше. Як хочуть, так їздять. П'яні, нарушення, обгони на пішоходи, на пішохідних переходах. Ну, не знаю, мабуть, піднімати громаду треба буде. І, або як на Майдані. Всі люди виходили, або громадські організації, і патрулювали місце. Я думаю, так.
Ну, потрібно збільшувати кількість патрулів. Три патрулі не накривають повністю місто. Вони можуть е, ставати і колядувати е, там по вулицям, ловити виборочно, ловити водіїв, перевірити на стан алкогольного сп'яніння. Це не є е, дієве. Потрібно збільшувати кількість патрулів і діяти відповідно до законів України, а ми вже про це, ну, за цим будемо слідкувати.
Так і минає ніч, яка розділила роботу правоохоронців на міліцію та поліцію. Ті, хто виходив в місто міліціонерами, а повернулись поліцейськими, особливої різниці не відчули. От тільки зі званнями видалась невелика плутанина. Капрали, офіцери.
Ні, то ж не, не присвоювали ще ж нічого. Ми ж, виходить, як виконуємо обов'язки.
Багато.
І багато задають питань, чого ще пише міліція. Приходиться об'ясняти кожному, що у нас ще діє наша форма дійсна, посвідчення так само дійсні. Особовий склад, який ніс службу по Г П місті Рівному, прибув. Зауважень несення служби не виявлено.
Ну, то вже зрозуміло. Так, все нормально, зброя всіх на місці.
Так точно.
Готуємося до здачі зброї. Ходіть.
Праворуч, до здачі зброї. Шагом марш.
Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.